Мій двадцять п'ятий почався от абсолютно не так, як я собі його планував. Він почався з невеличкої відпустки, яка була запланована, в якій насправді я дуже відпочив, нарешті переключився, просто не думав про роботу, не думав про задачі, взагалі ні про що, просто поїхали в гори, відпочили на пару днів. І повернувся я з хворобою і пролежав півтора тижні просто мертвим овочем, тому що ну, не було абсолютно ніяких сил щось робити. І от тільки зараз повертаюся в якусь адекватну роботу і функціонування, нарешті можу записувати і відео, і працювати загалом, тому що з кашлем і з температурою було це робити дуже важко. Але перед тим, як той рік закінчився, я сів собі, прописав всі цілі і плани на цей рік. І сьогодні хочеться поділитися тим, як я планую їх всі виконувати. За минулий рік я виконав близько двадцяти-двадцяти п'яти цілей, які я собі поставив. В цьому році я тільки прописав вже тридцять дві, і я думаю, що їх буде більше. Тому хочу поділитися, як я взагалі планую їх виконувати, щоб ви могли це повторити і використати для своїх цілей. Перед тим, як взагалі виконувати плани, першим ділом, що я роблю, це до всіх своїх планів я задаю питання, а чи мені це взагалі цікаво, чи це дійсно відповідає моїм цінностям, чи дійсно це мій вибір виконувати ці цілі, плани, дії, чи це просто нав'язано кимось. Тому в першу чергу я задаю собі до кожного пункту, який я собі прописую, питання для чого. І якщо я не можу відповісти на це питання дуже просто, легко і з першого разу, я задаю собі таких декілька питань для того, щоб дійсно докопатися до суті і зрозуміти глибинну причину, чому я маю це виконувати, чи чому я це не буду виконувати. Це якраз таки дозволяє прибрати зайве, щоб не гнатися за цілями, які абсолютно не відповідають мені, і потім в кінці року зрозуміти, що я виконав начебто якісь задачі, виконав якісь цілі, але я особисто від цього не кайфував взагалі. І з минулого року я вам вже показував в попередньому відео, можете подивитися про підсумки року, я виписую всі свої цілі ось тут в фізичному нотатнику, це мої підсумки року, і так само будуть мої цілі, мій віжн-план на цей рік і так далі. Тому дуже рекомендую завести собі такий великий нотатник, в якому ви саме ведете тільки цілі, там нічого іншого не відбувається.
Якщо бачите мене вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, ми тут займаємося систематизацією життя, упорядкуванням, розумінням себе і покращенням загалом різних секторів вашого життя. Так що обов'язково підписуйтеся, в цьому році буде дуже багато цікавого матеріалу. Ми вже потрошку почнемо запускати цей рік, да, оцю всю контент-машину, яка буде створювати все це протягом цього року. І тепер давайте поговоримо трошки про виконання, да, як я взагалі планую виконувати ці цілі. В цьому році, так само як і в минулому, я не слідую річним цілям і не місячним цілям, я слідую квартальним, тобто дванадцятитижневий робочий тиждень, якщо ви читали книжку. Але основна суть в тому, що ми не плануємо собі задачі на рік, а ми дивимося, як ми можемо задачі на рік перенести, скажімо так, в триместр. Да? І ми оцінюємо своє життя такими чотирма триместрами, кварталами, якими ми виконуємо, слідкуємо за своїми цілями. Це дуже класна практика, це змушує мозок думати, як я можу досягнути цих цілей не за рік, а всього лише за там три місяці. І, відповідно, ефективність виконання стає набагато більшою. Я от за минулі півроку виконав більше цілей, ніж за останні там роки два, мабуть, якщо я не помиляюся. І до квартального планування я подумав, а чому б не додати мій віжн-план, який я виконую раз на рік, так само цю техніку додати до кварталів. Да? Я тепер для себе прописую так само віжн-план, але на квартал. Тобто я прописую для себе таку версію того, а що відбулося за ці майбутні три місяці, які будуть відбуватися. Які події, які ключові дії я зробив, можливо, які ключові рішення були прийняті, які результати я отримав за ці три місяці і так далі. Хочеться в цьому році подивитися, як це спрацює саме на квартальній історії, тому що на річній історії я вже про це розповідав, було дуже класні результати отримані. Я думаю, що за квартали буде так само дуже цікаві результати. Другий момент у виконанні – це те, що я планую від зворотнього. Тобто я спочатку дивлюся максимально далеко, наскільки я можу. В моєму випадку на цьому році це цілі на рік глобальні. Від цілей на рік я спускаюся до кварталів, да, дивлюся, що я можу зробити в перший квартал з тих цілей, які я для себе розписав на рік. З квартальних цілей я для себе прописую цілі на місяць, від цілей на місяць так само прописую тиждень, і від тижня прописую відповідно день. Це обов'язкова складова, і це так само повторюється, коли я роблю ревізії кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, кожен квартал. Саме це дозволяє мені не забувати про мої цілі, не виконувати це, як знаєте, завжди буває в Новий рік ви сіли собі дуже цікаві цілі написали, але тупо забуваєте про них, тому що забуваєте їх відслідковувати. Тому я завжди планую в зворотньому порядку, щоб я розумів, як моя сьогоднішня дія буде впливати на результат, який я хочу отримати через рік. Таким чином я дозволяю мозку зрозуміти, що мої дії не безсенсовні, вони сьогоднішні мікрокроки все одно мають результат в довгостроковій перспективі до великої якоїсь задачі, яку я хочу отримати. І, звісно, для того, щоб це виконувати, аналізувати, відслідковувати, я все це веду в своєму Notion.
Це збудована система вже роками. Я кожен рік її потрошечку видозмінюю, адаптую її для учнів, так само на наставництві, щоб вони забирали всі ці темплейти. І обов'язково це все трекую кожен тиждень, кожен день. У мене стоїть запланований окремий день на планування тижня, у мене окремий день на планування місяця, окремий день на планування кварталу, для того, щоб я міг сісти і в комфортних для себе умовах, визначених декілька годин, повністю сконцентруватися на задачах, на плануванні, на стратегії на цей тиждень, на цей місяць, передивитися це все і так далі. І для перегляду я знову ж таки використовую таку саму систему від зворотнього. Да? Тобто я дивлюся на квартал, від кварталу я дивлюся на місяць, від місяця я дивлюся на тиждень, від тижня я дивлюся відповідно на сьогодні. І сьогодні, виходить, коли я сідаю планувати свій день, це я виділяю там десять-п'ятнадцять хвилин, я продивляюся, які в мене задачі на тиждень, з цих задач я обираю собі задачі, які я буду виконувати сьогодні, да, які я можу виконати сьогодні. І через сім днів, там в неділю або в понеділок, я для себе сідаю, продивляюся задачі на місяць, від задач на місяць я для себе дивлюся, що я буду виконувати цього тижня. І від цього тижня знову ж таки дивлюся, що я буду виконувати сьогодні. Так само повторюється раз на місяць, так само повторюється раз на квартал і раз на рік. Це дозволяє якраз таки ніколи не збиватися, не забувати, вчасно адаптуватися. Якщо я бачу, що щось не працює, якщо я бачу, що якась задача стоїть на місці вже там, не знаю, третій тиждень, хоча я її планував виконувати кожен з цих тижнів, значить щось не так в задачі, значить я її адаптую, видозмінюю, прибираю, заміняю на якусь зовсім іншу. Тобто всі мої цілі, всі мої плани, вони живі, вони продовжують трансформації, вони видозмінюються з часом, і це абсолютно нормально, тому що ви змінюєтеся, там світ навколо вас змінюється, і ваші цілі, ваші задачі так само будуть видозмінюватися. Тому обов'язково робіть ревізії, обов'язково перевіряйте, обов'язково адаптуйте і слідуйте відповідно тим планам, які ви для себе прописали. Це дуже важливо, щоб це було не просто прописати заради того, щоб прописати, а я все ж таки виконую кожен крок, який я для себе планую. На цей місяць, наприклад, основна задача була це запуск наставництва. Ми вже стартанули, ми вже почали, дуже класна група зібралася, мені дуже подобається вже наше спілкування, хоча тільки другий день проходить навчання. Буду з вами ділитися в інстаграмі, особливо, тому хто не підписаний, підписуйтеся обов'язково, тому що ви мені постійно кажете про те, що я ніколи ніде не розповідаю про те, що відбувається на наставництві зсередини, да, що взагалі для кого це, які там люди збираються, які у них там цілі, запити, я не знаю взагалі, що це за люди. Да. І мені здалося, що це така цікава тема, яку варто для вас так само розкривати, показувати, що знаходиться, скажімо, по ту сторону, яку ви ніколи не бачите. Долучився ще до Райзу, до клубу підприємців, тому що хочеться розвивати своє оточення, своє соціальне коло. Це велика задача на цей рік, тому буду над цим сильно працювати і вже з цього року почав відповідно це робити, незважаючи на те, що перші два тижні я просто провалявся овочем, да, там, ну, відпустка невеличка, і потім валявся овочем хворий. На цей місяць дуже багато таких організаційних моментів, багато зустрічей, багато налаштувань, тому що, ну, треба Війти, скажімо, в новий потік, в новий рік, для того, щоб нормально рухатися, треба всі моменти ці доналаштувати. Тому я завжди не ставлю на січень сильно великих якихось там результатів, звершень і так далі. Це такий фундаментальний місяць, який сильно працює саме з налаштуваннями для того, щоб подальші місяці були, відповідно, набагато кращі результати. Я так дивлюся, в цілому кожен квартал, перший місяць якраз таки є таким стабілізаційним, організаційним. Після цього наступні два місяці отримуєш дуже класні великі результати. Тому ось такими методами користуюся я. А чим користуєтеся ви? Можете поділитися в коментарях, буду радий почитати, можливо, для себе щось теж підкреслю, заберу, спробую використати, тому що всі ці системи, вони одночасно і правильні, і неправильні, просто на різних етапах життя вони одні підходять краще, ніж інші, а інші навпаки не підходять. Тому пробуйте, тестуйте, якщо спробуєте мою систему, поділіться так само в коментарях, як вам спрацювало, не спрацювало, цікаво, не цікаво, і побачимося в наступному відео.